Друзі, привіт! З вами знову я, Олександр Гарчук, і ми продовжуємо тему про звички, корисні звички успішних і щасливих. Наразі звичка номер 4 – пиши план. І сьогодні ви дізнаєтесь про те, як стартувати, як робити базові плани. І для тих, хто додивиться відео до кінця, буде корисний бонус, корисний лайфхак, як так стартанути, щоб план на день, щоденний план виконувався легше і швидше. Отож, поїхали! І почнемо ми з того, що писати план – це одна із звичок успішних людей. І це є своєрідна чарівна паличка для людей, які знаходяться, наприклад, у стані депресії, апатії, коли нічого не хочеться зробити. Це чарівна паличка, як чарівний пендель такий, да, якщо хочете, для того, щоб виштовхнути з цього стану у нормальний стан. І коли вже люди знаходяться у нормальному стані, то написання плану і виконання його – це вже інструкція до того, як стати успішним і щасливим. Друзі, а успішні і щасливі люди тримають завжди свій план в голові, виконують його і стають ще кращими. І так, для початку, для самого нижчого рівня ми стартуємо із чогось самого легкого. Якщо ви маєте пригнічений трохи стан, нічого не хочеться робити, стартуємо обов'язково з самого легенького. Це може бути план типу прокинутись, ранкова гімнастика, ну там обід, наприклад, і прогулянка. Саме просте, тільки парочка пунктів. Все для того, щоб запустити цей процес, потроху затягувати його у звичку. Тому що, друзі, якщо ви зразу собі насипете багатенько всього, то що буде? Як людина, да, така приходить у тренажерний зал, бере штангу 100 кг, надриває собі спину і, на цьому походи до тренажерного залу закінчуються. Людина каже, що тренажерний зал чи спортклуб – це фігня, це не то, що не корисно, це небезпечно. Тому потроху, потроху, потроху наращуємо силу, наращуємо свої м'язи планування. І коли вже ви відчуєте, що ви вже на рівні номер 2 для продвинутих, ви вже будете писати план. І хто вже на рівні номер 2, можете вже писати план. Відштовхуючись, пишемо те, що треба зробити, Сортуємо їх за важливістю обов'язково. Починаємо з того, що важливе, і розписуємо, починаючи з того, що саме важливе, по пунктам, що я буду робити. І це пишемо на сьогодні, завтра, післязавтра, розкидуючи це, там, це сьогодні зроблю і це сьогодні. А це вже завтра, тому що спочатку треба це зробити, а потім це. Ну і так на декілька днів. Друзі, тема планів, вона є дуже обширна, велика. Її, щоб її пояснити, треба багато-багато-багато часу. І тому я зроблю окремий скоро вебінар. Безкоштовний вебінар буде на тему, як писати плани і досягати їх, як їх виконувати, як розглянути свої сфери життя, кожну, по кожній зробити то, чого я хочу, і досягти цього. Ну, уявіть собі, от саме просте змагання. От зараз буде трохи цікавіше вам. Змагання. І у нас є, нехай, 5 претендентів. Дівчина 14 років. Так, претендент номер 1, претендент номер 2. Це такий хлопчина, років 22, спортивної тілобудови такий. Чик, є. Далі хай буде у нас 25-27 років струнка блондинка. 45 років чоловік, такий, може, з пузиком, да, трохи. І претендент номер 5, жінка, 60 років, але працьовита. Угу. До фініша 5 кілометрів. Як ви гадаєте, хто же перший з них дістанеться фінішу? Може, це блондинка? Або спортивний хлопець років 22-23? Як гадаєте? А я вам скажу, найшвидше за всього фінішу, скоріш за все, да, дістанеться хто? Правильно, той, хто знає, де знаходиться фініш. Той, хто знає, в який бік рухатись. Той, хто знає, яка буде на цьому шляху місцевість. Той, хто знає, що там буде 2 кілометри піску, 2 кілометри через річку плисти і кілометр по асфальту. Так, і третє, той, хто підготується, візьме, наприклад, для піску квадроцикл, для річки лодку чи катер, і для асфальту що? Ну, наприклад, автомобіль. От та людина і буде першою. Оце важливо. Не так важливо, скільки вам років, чи в якому ви стані зараз, але важливо, якщо ви будете знати це, писати план, ви зможете дійти до того, що хочете, першим.
І на вебінарі ми розберемо, які ж важливі сфери є у нашому житті. По кожній сфері напишемо цілі, яких ми хочемо досягти, і сформулюємо шляхи, як будемо досягати цих цілей. Позбудемося двох некорисних звичок і вбудуємо собі дві корисні звички. Такий буде марафон невеликий на місяць по вбудуванню та розбудуванню, якщо хочете так, корисних і некорисних звичок. Добре. Отож, посилання буде на цей вебінар внизу, у телеграм-каналі буде анонс. Тож підпишіться на телеграм-канал і будете в курсі. Далі, як я і обіцяв, бонусна техніка, такий невеликий лайфхак, як краще стартувати день, щоб план легше було виконати. Ну, ми знаємо, коли ми так трохи підбадьорені, план іде краще. А коли ми так зранку так, опа, раз, два, три, чотири, п'ять, 17, 47 і 64 пункти на сьогодні. Зробити нереально. Плечі опускаються, якось воно не так. Що можна зробити? Встали і зразу застеляємо ліжко. І в голові зразу такий пінь пунктик. Перший пункт виконано. Виконано перший, можна робити другий, другий зробимо. І так стартується день легше, краще, і ми швидше пройдемо цей весь план, який у нас записаний. Супер! Отож, сьогодні була звичка №4. Пиши план. Ми з цим потроху розбираємося. Розібрали, як стартувати, якщо у вас трохи пригнічений настрій. І що потроху більше робимо раз за разом. І коли виходимо у стан вже нормальний, докидуємо вже більше завдань, розподіляємо їх по важливості. Про це, як розподіляти по важливості завдання, також буде, друзі, на вебінарі. Розподіляємо по важливості, розписуємо на декілька днів і робимо, робимо, робимо. І все у нас буде добре. З вами був я, Олександр Гарчук. Ставте лайки. Ну і до побачення у звичці номер 5. Пока!